Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії "Кам'янець-Подільський". Це програма "Варто знати". Ми продовжуємо спілкуватись з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. До нас надійшло чимало питань стосовно майнових прав, і сьогодні з цими питаннями ми прийшли за відповідями. Іване Миколайовичу, часто люди потрапляють у такі ситуації, коли, здавалося б, не знають, чи взагалі можна їх вирішити, але на все є якісь правові підстави. І сьогодні ми хочемо, аби ви роз'яснили такі от складні моменти. Перше питання. Як відновити документи, що підтверджують право власності на нерухоме майно? Документи були втрачені.
Ну, дійсно, таких питань виникає дуже багато з урахуванням того, є частина, наприклад, зараз країна в повномасштабному вторгненні, і багато переселенців, яких нерухомість залишилася на окупованій території тимчасово, або там, де ведуться бойові дії, і люди могли втратити документи. Також і в місцевостях, там, де нема активних бойових дій, наприклад, і наша на Хмельниччині, таких випадків виникає дуже багато. То якщо людина мала правовстановлюючий документ, оскільки згідно чинного законодавства, все, що стосується нерухомого майна, воно підлягало обов'язковій реєстрації. До 2002 року, наприклад, у нас нерухоме майно реєструвало БТІ, воно реєструвало в письмовій формі з 2002 року. БТІ також, Бюро технічної інвентаризації займалося реєстрацією до 2013 року, але вже був створений електронний реєстр, де ці документи реєструвалися. Тому в першу чергу з 2013 року вже йде електронний реєстр, це реєстр речових прав, де це зафіксовано, він є відкритий. Тому людина, якщо вона втратила документи, якщо в неї копії не збереглися, значить, їй треба звернутися спочатку в реєстр речових прав, подивитися інформацію, яка зафіксована в реєстрі. Якщо там є вже інформація, оскільки якщо, наприклад, ця інформація з 2013 року, то для
А хто має доступ до цього реєстру речових прав? Куди звертатися?
Він є відкритий.
Ага, тобто самостійно можна так зайти?
Да, можна зайти, тобто, скажімо, через Дію цю інформацію отримати, можна зайти до будь-якого реєстратора, а реєстратора зараз в громадах, органах місцевого самоврядування є, значить, державні реєстратори. Значить, ви звертаєтеся і ви можете отримати витяг з реєстра по особі або по нерухомому майну. І там буде зазначено саме нерухоме майно і правовстановлюючий документ, на підставі якого воно належить. Якщо, наприклад, в електронному варіанті нема, не зафіксовано, туди звернутися в бюро технічної інвентаризації, в них письмові архіви зберігаються, отримати, і вже від того, на підставі якого Документа, відповідно, можна отримати дублікат.
А от скажіть, будь ласка, колись бюро технічної інвентаризації було, скажімо, єдиним, всі знали, що воно одне, а потім з'явилось досить багато приватних. Але база даних, вона одна, тобто неважливо, де люди реєстрували це майно.
Дивіться, в нас приватні з'явилися вже після 2013 року, коли почав вже реєстр речових прав.
Угу. Зрозуміло.
Відповідно, там є з'явилися приватні, це не бюро технічної інвентаризації, а інженери, які мають право здійснювати інвентаризацію об'єктів нерухомого майна. Все, що стосується 2013 року, в нас займалися виключно комунальні установи, бюро технічної інвентаризації, відповідно, цей архів зберігається і в них є.
Угу.
А з урахуванням того, що з 2020 року в нас створений містобудівний реєстр, і в даному випадку, в даний час, технічна документація, яка робиться, техпаспорта, вони вносяться в цей реєстр містобудівної діяльності. Ну, це ми по технічну документацію, ми говоримо про правовстановлюючі, тому знайти це можливо.
Угу.
В крайньому випадку, якщо людина не може знайти, випадки бувають, наприклад, інформація, наприклад, десь архіви бюро технічної інвентаризації могли бути знищені, чи, наприклад, у нас зараз йдуть і атаки, але все одно десь інформація про цей об'єкт, вона зафіксована.
Угу.
Якщо в крайньому випадку в людини вже нема, де вона може в судовому порядку визнати право власності, оскільки якщо іншому не може відновити. Ну, таких випадків, що взагалі не можна було зробити, ну, мені в моїй практиці не зустрічалося, завжди знаходяться відповідні документи, відповідні сліди, значить, де, якщо неможливо відновити, через суд визнається право власності або, відповідно, отримується дублікат відповідного документу.
Є земельна ділянка і будинок, в якому сім'я проживає багато років. Документи на право власності не поновлювали, бо не було такої потреби. Тобто земельній ділянці кадастровий номер досі не присвоєно. Чи потрібно це робити терміново, люди запитують.
Термінів оформлення документації в нас немає, тому це можна зробити сьогодні, можна зробити через місяць, можна зробити через 5 років, через 10. Але ми вже в наших передачах неодноразово про це говорили, що якщо є земельна ділянка, то якщо є можливість, бажано зробити кадастровий номер і винести межі цієї ділянки в натурі, вони винесені, щоб потім звіритися з даними державного земельного кадастру. Бо дуже часто бувають випадки, коли, наприклад, є земельна ділянка, є сусіди, сусіди виготовляли технічну документацію, і землевпорядні організації, які робили технічну документацію, неналежним чином віднеслися до свого, скажімо, праці і внесли координати, які не відповідають реальним, і туди людина приходить, вроді в натурі Проблем нема, а в кадастрі інформація не співпадає. Це і власник земельної ділянки не може внести інформацію в державний земельний кадастр, оскільки є накладання. Тому починаються спори. Часто буває, що сусід каже, а я нічого не буду робити, воно мені не потрібно. І людина мусить звертатися з позовом до суду, усунення перешкод в користуванні, іншим шляхом, щоб отримати можливість встановити межі, внести інформацію в державний земельний кадастр. Тому моя рекомендація, якщо є можливість, тобто все ж таки зафіксувати, зробити технічну документацію і внести межі в державний земельний кадастр. Є спори, і не завжди людина, будучи навіть права, довести свою правоту. Випадки були, коли людям зменшували земельні ділянки, оскільки ті межі, які були в державному земельному кадастрі, значить, не співпадали з тими межами, які в натурі, а коли призначається, наприклад, експертиза, приходить експерт, він констатує факт, який він бачить, і порівнює з межами державного земельного кадастру. І вже виникає питання, правильно вносили чи неправильно, це вже інше, і велике значення мають сроки, оскільки є цивільний кодекс, який передбачає сроки за зверненням захистом свого порушеного права. Якщо людина його пропустила, суд може просто відмовити в позові з пропуском сроку позовної давності. Тому, поки нема у вас якихось спірних моментів, краще все ж таки звернутися в землевпорядні організації, щоб вони виїхали, визначили в натурі, внесли інформацію в державний земельний кадастр, ви собі спокійно. Є випадки, наприклад, в моїй практиці були, коли землевпорядні організації робили технічну документацію, неправильно визначали координати поворотних точок і, скажімо, знаєте, що земельну ділянку зеркально ставили в земельний кадастр. Ну, від помилок ніхто не застрахований, це не значить, що та землевпорядна організація спеціально це робила. Випадки бувають зовсім різні, і технічні, але в мене був класичний випадок, який я всім розказував. У нас є проспект Грушевського, біля заправки БРСМ зараз, і якраз посеред дороги державного значення була розташовувалась земельна ділянка. Отак неправильно їй були внесли інформацію, от вона там так перебувала. А в таких випадках, якщо, наприклад, десь є тверда межа, наприклад, паркани чи ще щось, там простіше. А якщо, наприклад, городи, де нема межі, і от починаються спорні моменти, а це моя частина, а це інша частина. Сусід каже, що ти до мене заліз, до одного сусіда, другий каже, що наоборот ти до мене заліз. І в такому випадку Дуже важко потім, коли приїжджає експерт, він констатує, що є в державному земельному кадастрі. Таких випадків багато. У мене такі справи були, коли люди починали спорити, бо скільки там, де є тверда межа, є паркан, видно, коли він встановлений, там, можливо, до чогось що ж таки тверді межі визначені, експерт може чітко встановити, показати, зазначити. А де їх нема, ну, тут вже свій час колись була ідея давно, щоб межові знаки забивати їх в землю, значить, але це все ж таки затратно, і від неї відмовилися, оскільки це і дороговартісна процедура, і ці межові знаки робити, забивати, дійсно від цього відмовилися. Тому завжди я рекомендую, все ж таки, якщо є можливість, подивитися і зробити, винести межі в натуру, туди більш-менш спокійніше буде для самого власника, що в нього з документами все гаразд.
А може статись така ситуація, що, до прикладу, якщо земельна ділянка досить велика, є там будинок, її визнають, скажімо так, безгосподарною, там частинку тільки закріплять за будинком, а ту ділянку, ну, люди просто прийдуть і скажуть, ділянку вже комусь віддали у власність, тому що вона була без кадастрового номера і вона була вільна.
Ну, дивіться, відсутність кадастрового номера не позбавляє, не припиняє право власності чи право користування земельною ділянкою.
Угу.
Оскільки є по господарській книги, якщо це в селах, де зазначено загальний розмір земельної ділянки, були якісь рішення приймалися. Ну, такі випадки, коли, значить, органи місцевого самоврядування хотіли лишню землю, скажімо так, в лапках віджати, такі випадки були в нас в місті, є дуже цікава справа, не будемо називати прізвище, значить, ціла епопея, яка, значить, тягнулася декілька років, коли в однієї з мешканець нашого міста хотіли, в неї була земельна ділянка 20 сотих, значить, де, і сусід хотів з допомогою посадових осіб нашої Кам'янець-Подільської міської ради частину землі віджати, отримати собі, і були цілі епопеї, і все ж таки нам вдалося відбити.
Були довгі тривалі судові справи.
Так, були тривалі судові справи, все ж таки суди поставили крапку і сказали, що ця земельна ділянка була виділена в передбаченому законом порядку, поскасовували рішення Кам'янець-Подільської міської ради відповідно.
Угу.
Тому сам факт, тобто, скажімо, якщо земельна ділянка закріплена, тобто документально проведено, то незалежності від того, який там є розмір, це право користування. Є право власності, є право користування. Оскільки, наприклад, якщо в нас Ми говоримо.
Тобто просто так людину не можна позбавити права користування, так?
Так, просто є закон Земельний кодекс, який чітко передбачає процедуру. Просто так ми прийшли і нам не подобається, або у вас лишня земля, це не має значення. Тобто, якщо людина, значить, користується земельною ділянкою, в неї право користування виникло, значить, відповідно, орган місцевого самоврядування повинен прийняти рішення про припинення права або вилучення даної земельної ділянки по припинення права користування в порядку, спосіб, передбачений земельним законодавством. Порушення цього порядку і способу тягне за собою судовий процес і відновлення порушеного права.
Скажіть, будь ласка, а як можна дізнатися, чи є в межах територіальної громади вільні земельні ділянки?
Це просте питання і в той же час, на жаль, дуже складне питання. Згідно чинного законодавства, органи місцевого самоврядування зобов'язані на своїх сайтах розміщувати інформацію про вільні земельні ділянки. Тобто, але обов'язок це не значить, що його будуть виконувати, оскільки є дуже багато випадків, коли це стосується і Кам'янець-Подільської міської громади, і сільських громад, тобто коли особи зверталися за отриманням інформації, їм відмовляли наданні такі інформації, є рішення судів, коли суди зобов'язують органи місцевого самоврядування надати відповідну інформацію. Тому людина має звернутися, якщо на сайті відповідної нема інформації про вільні земельні ділянки, людина звертається в орган місцевого самоврядування, чи то сільську, селищну, міську раду, про надати інформацію і зобов'язані надати про всі вільні земельні ділянки, оскільки органи місцевого самоврядування ведуть інформацію про наявні земельні ділянки і розташування цих земельних ділянок. Я розумію, що чиновникам невигідно це робити, оскільки цим вони маніпулюють, і коли, якщо розказати, де вільні земельні ділянки, тому зразу пропаде, скажімо, в них можливість їх використовувати на власний розсуд, але все ж таки вони зобов'язані, громадянам необхідно звертатися. І якщо, наприклад, орган місцевого самоврядування не виконує рішення суду або не дає відповідну інформацію, це є підстава для притягнення до відповідальності вплоть до кримінальної.
А от зрозуміло, коли ухвалює якесь певне рішення чиновник, його можна притягнути до відповідальності. А якщо це колективне рішення, до прикладу, рішення ради, от як можна притягнути їх до відповідальності?
Ну, я можу сказати, що у нас в цьому році, 2025 році, на Хмельниччині вже є цікавий прецедент, де було рішення Хмельницького окружного адміністративного суду, яке набрало законної сили, про зобов'язання вчинити певну дію.
Угу.
Значить, і суд зобов'язав вчинити саме конкретну дію, прийняти саме конкретне рішення в межах своїх повноважень.
Рада проігнорувала.
Рада проігнорувала, не прийняла, тому в порядку контролю за виконанням рішення, значить, ухвалою Хмельницького окружного адміністративного суду майже всі депутати відповідної ради були притягнуті до відповідальності шляхом накладання на них штрафу.
Тобто на кожного депутата наклали штрафні санкції.
На кожного депутата наклали штрафні санкції. Наскільки мені відомо, зараз ця ухвала оскаржується в сьомому апеляційному адміністративному суді. Рішення ще не прийнято, але, можливо, десь в червні воно має розглядатися.
Угу.
Мені самому цікаво, як воно буде, але такий прецедент вже є, коли притягнули до відповідальності кожного з депутатів за те, що він не вчиняв відповідні дії. І штрафи там були, наскільки я пам'ятаю, біля 60 тисяч гривень з кожного з депутатів.
Наступних кілька питань стосуються більше таких добросусідських стосунків, але все-таки. Чи має право господар за межами свого домоволодіння встановлювати бетонні конструкції, аби дощова вода не потрапляла під його паркан? Через таке загородження під час дощів на дорозі утворилося ціле озеро, яке не висихає кілька тижнів, і люди не можуть перейти дорогу.
Якщо в межах своєї земельної ділянки власник домоволодіння має право встановлювати будь-які конструкції, проводити будівельні роботи, але опять же з дотриманням державних будівельних санітарних норм і правил. За межами своєї території, прибудинкової території, значить, будь-хто не має права тільки з дозволу відповідного органу місцевого самоврядування. Тому, якщо такі конструкції встановлені, значить, відповідно, громадяни мають право звернутися в орган місцевого самоврядування, значить, наприклад, де затверджені правила благоустрою, і відповідні посадові особи мають право провести перевірку. Якщо буде встановлені такі факти, це є підстава для притягнення порушника до адміністративної відповідальності і в тому числі для знесення цих самовільних конструкцій в добровільному або в судовому порядку. Тому в першу чергу громадянам необхідно звернутися, чи це в сільську, селищну, міську раду, має бути проведена перевірка. Якщо ж відповідні органи місцевого самоврядування будуть ігнорувати ці звернення, то, ну, можна оскаржувати їхні дії або звертатися в судовому порядку. Але такі обмеження, тобто, скажімо, такі конструкції мають бути встановлені виключно в порядку, передбаченого законодавством, з дозволу органу місцевого самоврядування, з дотримання всіх будівельних, санітарних, протипожежних норм і правил, оскільки будь-яка конструкція, вона за собою тягне і позитивні, але відповідно негативні наслідки в даному випадку, про які ви говорите.
Наступне питання. Чи дозволено під парканом приватного домоволодіння висаджувати дерева, робити клумби і загороджувати їх? Якщо так, то на якій відстані? Це стосується і приватного сектору в місті, і в селах особливо. За рахунок таких загороджень, часом дорога, яка мала б мати ширину 13 метрів, реально має лише 6 чи 8. Тому що от люди зробили собі от такі конструкції. Чи дозволено це?
Ну, дивіться, чітких таких вимог чи правил не прописано, мають чи не мають. Є правила благоустрою, де чітко прописано, що в кожному населеному пункті орган місцевого самоврядування затверджує свої правила благоустрою. В межах своєї території власник земельної ділянки вправі робити, ну, скажімо, будь-які дії, але з урахуванням правил добросусідства, санітарних норм і правил. Є правила утримання земельних насаджень в населених пунктах України, де чітко передбачено, що відповідальним за збереження зелених насаджень і належний догляд за ними є для приватних садибних і прилеглих ділянках їх власники або землекористувачі. Тобто, якщо, наприклад, є присадибна земельна ділянка, то біля присадибної земельної ділянки є прилегла територія, де власник або землекористувач також повинен утримувати цю прилеглу територію. Відповідно, клумби, газони – це є елементи благоустрою. В такому випадку
А є така норма, що, до прикладу, там метр за парканом, оце треба утримувати, можна там його там щось висаджувати, але не більше, не ширше, не за рахунок дороги.
кожний населений пункт може затвердити свої правила благоустрою місцевих населених пунктів. Там це може бути прописано.
Угу.
Є типові правила благоустрою місцевих населених пунктів, де написано, що утримання території загального користування прилеглої до присадибної земельної ділянки здійснюється власником такої присадибної ділянки у разі укладення відповідного договору з органом влади або органом місцевого самоврядування. Тому це написано в типових правилах, які затверджені в передбаченому законом порядку. Відповідні органи місцевого самоврядування також можуть укласти типові правила і де прописувати і відстані, і розміри з урахуванням конкретних обставин. Тому мова йде про утримання відповідного договору, оскільки випадки бувають зовсім різні. Коли ми, наприклад, говоримо, що дійсно є біля паркану є клумба, якщо це не впливає на дорогу, а є випадки, коли влаштовують, наприклад, клумби, а ще роблять огорожу і зменшується ширина дороги, порушуються відповідні правила, тому це вже є порушення.
Ширина дороги, так.
Тому в першу чергу, якщо якісь такі питання виникають, є відповідні органи, які слідкують за дотриманням правил благоустрою, і вони вже відповідно вирішують, є порушення чи нема порушень. Оскільки до дороги загального користування, наприклад, це окрема інженерна конструкція, яка має паспорт дороги, і ніхто не має права, вони не підлягають ні приватизації, ні передачі в користування або у власність іншим особам. Тому, якщо це за рахунок дороги, це однозначно порушення. В інших випадках кожний конкретний випадок Але в першу чергу я би радив громадянам все ж таки звернутися в орган місцевого самоврядування, отримати відповідний дозвіл документально, щоб можна було сказати, що да, я маю право в межах там метра, два чи три утримувати в належному санітарному відповідному стані.
Ще одне питання з сільської місцевості. Чи може господар качати воду собі на город зі ставка загального користування?
У нас є Водний кодекс України, який передбачає спеціальне водокористування. Значить, спецводокористування здійснюється насамперед для задоволення питних потреб населення, також для господарсько-побутових, лікувальних, оздоровчих, господарських, промислових, транспортних, господарських потреб, в тому числі і для, наприклад, поливу городів. Відповідно, зазвичай, тобто має бути, якщо це спеціальне водокористування, мають отримати відповідні дозволи. Але є один єдиний виняток з цього, не вважається спецводокористуванням забір використання води в об'ємі до 5 кубічних метрів на добу. А в загальному випадку, якщо це водойми загального користування, чи це річка, чи це ставок, чи це озеро, то до 5 кубічних метрів на добу, тобто дозволів не потрібно, тому можна використовувати. Все, що більше, це вже має бути, називається спеціальне водокористування, і необхідно отримувати спеціальний дозвіл.
Ще одне досить цікаве питання. Після будівництва ГЕС наш будинок не потрапив під затоплення, але опинився біля самої річки. Відповідно, нас не відселяли і ми не отримали ніякої грошової компенсації. Хотіли збудувати собі новий будинок, але отримали відмову від органу місцевого самоврядування. Люди запитують, чи законно це?
Ну, це цікаве питання. По-перше, треба, чи законно, мені важко сказати, оскільки треба бачити по документах. Отримали відмову від будівництва будинку, ну, якщо люди, наприклад, мають земельну ділянку присадибну, вони мають право на ній будувати будь-який будинок, то отримати.
Ну, тобто діє ця норма, що нове будівництво біля, ну, впритул до самої водойми, воно заборонене.
Дивіться, у нас, якщо у нас є право власності, якщо в людей є право власності, наприклад, будинок, воно зареєстровано, то відповідно реконструкцію можна робити. Треба дивитися кожний конкретний випадок. Відповідно, в нас є водний кодекс, який передбачає прибережну захисну смугу.
Угу.
І якщо ми говоримо, наприклад, у нас великий об'єкт річка Дністер, то це 100 метрів від узрізу води, оце є прибережна захисна смуга.
Так.
В межах прибережної захисної смуги можливо будівництво тільки об'єктів для водогосподарських, скажімо, оздоровчих в передбаченому законом порядку. Але є випадки, наприклад, коли у нас населені пункти, вони були, існували, і об'єкти, будинки, наприклад, там, да, вони опинилися, вони зареєстровані в передбаченому законом порядку.
Вони опинились в межах цієї прибережної захисної смуги.
Тому Можливо, нове будівництво, мені важко сказати, треба бачити відповідні документи і підстави. Значить, якщо, наприклад, оскільки ми говоримо про новий об'єкт чи реконструкцію діючого об'єкта.
Ну, я розумію, що на реконструкцію діючого об'єкта їм і не потрібен був цей дозвіл, правильно? На приватній земельній ділянці.
Ну, якщо в реконструкцію, можливо, потрібен, якщо йде зміна параметрів геометричних, тобто збільшується площа будинку, поверховість будинку, то просто береться спрощена система, будівельний паспорт, де отримується відповідна дозвільна документація. З урахуванням того, якщо той будинок зберігся, значить, то воно зареєстровано в передбаченому законом порядку. Ну, щоб більш конкретно дати відповідь, це все ж таки треба бачити документи, бачити відповідну відмову, і якщо там орган місцевого самоврядування відмовив, має бути мотивована відмова. Можливо, і рішення органу місцевого самоврядування відповідає вимогам чинного законодавства, оскільки в такому випадку, якщо це в межах прибережної захисної смуги, то там необхідно погодження з різними інстанціями, з різними органами. Це і відповідні органи архітектури, відповідні органи, значить, що слідкують за водними об'єктами. Да, якщо відмова не мотивована, то відповідно особа, яка вважає, що її право порушено, вправі звернутися захистом свого порушеного права і оскаржувати дії або бездіяльність. Тому, оскільки сама наявність, да, якщо, наприклад, у нас випадки є, коли в межах прибережної захисної смуги потім змінювали цільове призначення для будівництва, коли, наприклад, було для садівництва або
Угу.
ще з якої цілі змінювали цільове призначення, це вже є порушення. В такому випадку, хоча такі випадки є і не поодинокі, наприклад, на території нашої Хмельниччини, це в нас, наприклад, беремо в межах річки Дністер, то це і Новоушицький район, і колишній, і Кам'янець-Подільський, ну, колишній Новоушицький район, Кам'янець-Подільський район. Такі випадки є, наприклад, в Хмельницькому, значить, де теж є водні об'єкти, і там теж такі випадки були, коли з'ясовували, що в межах прибережної захисної смуги будуються об'єкти, які,
Можливо, люди хотіли збудувати там комерційний новий об'єкт і отримали відмову.
можливо, тобто тут треба дивитися. Саме краще це що ж таки, щоб люди звернулися до правників з документами, і там буде видно, оскільки так взагалі важко сказати, правомірно чи неправомірно. Тобто, якщо в них є об'єкт зареєстрований, значить право власності є. Чи вони хочуть новий об'єкт будувати, там же включаються на момент будівництва об'єкту державні, будівельні, санітарні, протипожежні норми, які мають це регламентувати. І орган місцевого самоврядування, який видає будівельний паспорт, він в будівельному паспорті обов'язково зазначає всі обмеження.
Угу.
Які є обмеження, які існують.
Треба бачити відповідні документи.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, усі, хто до нас звертались, отримали на свої питання вичерпні відповіді. Загалом хочеться сказати, не нехтуйте правовою допомогою і не сподівайтеся, що всі ситуації типові. Іноді якась дрібничка може бути дуже вагомою і рішення вже буде зовсім іншим. Тому завжди звертайтесь до фахівців, люди, які знають, вміють, завжди вам допоможуть.
Я погоджуюсь, оскільки дійсно краще завчасно з'ясувати питання, бо є таке, люди деколи звертаються, вже багато часу пройшло і виникає, як відновити порушене право, а є цивільний кодекс, нас передбачає, що є срок позовної давності, коли особа може звернутися, не тільки цивільний кодекс, але й процесуальні кодекси передбачають, коли можна бути вчинена процесуальна дія.
Угу.
Тому краще не затягувати і по гарячих слідах краще звернутися, оскільки є таке питання, як у нас, наприклад, судова практика, яка періодично змінюється, і, наприклад, то, що суди 5 років чи 10 років назад приймали одні рішення, зараз можуть приймати зовсім протилежні.
Угу. Законодавство змінюється, все знати неможливо, але є правозахисники, є фахівці, які завжди допоможуть з'ясувати, що потрібно.